Наша громадська організація з 2001 року займалася не тільки національними інтересами в широкому сенсі, але й ядерною радіаційною безпекою. Ця тема надзвичайно мені близька ще з 2001 року, коли ми вперше підняли питання про законність добудови Хмельницької та Рівненської атомних електростанцій. Тоді була величезна боротьба, і ми боролися за виконання чинного природоохоронного законодавства і забезпечення для всіх громадян права на безпечну для життя і здоров'я навколишнє середовище. А з 2011 по 2013 рік я очолював громадську раду при Державній інспекції ядерного регулювання. І от під час своєї діяльності постійно ми намагалися, мабуть, сповідувати ті принципи, які сьогодні були продекларовані під час прес-конференції. Це, звісно, і пріоритет екологічних питань перед питаннями економічними, фінансовими. Безпека є однією з основних фундаментальних потреб людини, тому про екологію не думати неможливо. Друге, звісно, питання – це публічність інформації про екологічний стан і можливі екологічні наслідки, ну і, звісно, участь громадськості. І от зараз я хоч вже і не є головою громадської ради при Держатомрегулюванні, але громадським комітетом національної безпеки України ми так само намагаємося відслідковувати ризики і ситуацію, яка складається в атомній галузі. Ми вибивали інформацію, публічну інформацію про будівництво заводу по виробництву ядерного палива, постійно намагалися моніторити модернізацію, подовження ресурсу діючих енергоблоків атомних електростанцій. І от зараз надзвичайно болючим питанням для нас є стан об'єкту укриття на Чорнобильській атомній електростанції і питання будівництва нового безпечного конфайменту НБК. Як відомо, цей проект, який фінансується міжнародною спільнотою, будівництво нової величезної арки над зруйнованим четвертим енергоблоком в Чорнобильській зоні, передбачає цілу програму по переведенню Чорнобильської атомної електростанції в безпечний екологічний об'єкт. Однак через брак фінансування строки введення в експлуатацію нового безпечного конфайменту постійно відкладалися. Тобто були заявлені спочатку кошториси 250 мільйонів євро, потім 400, потім 600. І от аж в листопаді місяці минулого року з'ясувалося, що не вистачає ще 615 мільйонів євро, тобто загальний кошторис вже наближається до мільярда 300 мільйонів. А оскільки фінансування не вистачало, то постійно відкладалися строки введення в експлуатацію нової безпечної арки над Чорнобильським енергоблоком. І все, що нас захищає від нової екологічної, радіологічної катастрофи, це старий саркофаг, який був побудований в аварійних умовах надзвичайно швидко, без детального проєкту в 86-му році. Просто для того, щоб накрити зруйнований четвертий енергоблок.
Звісно, був і певний проєктний строк експлуатації саркофагу. Він спочатку оцінювався деякі елементи 30 років, деякі елементи 20 років. Однак саркофаг не є герметичним. А щілини і дірки в ньому вже сягають практично 1000 квадратних метрів. Це ті отвори, через які відбувається вентиляція і винесення радіації назовні. Тому ми постійно живемо і в умовах загрози, і оскільки саркофаг був збудований на зруйнованих конструкціях четвертого енергоблоку, ну, неможливо говорити з повною вірогідністю про його надійність. А оскільки всі очікували будівництва нового саркофагу, то лише в 2008 році провели оцінку стану конструкції укриття, провели точкове укріплення деяких вузлів, всього там понад 40 критичних вузлів, укріпили лише 15, бо очікували, що ну, навіщо ремонтувати старий саркофаг, якщо ось-ось ми новий добудуємо. Але строки відкладалися. Був 2012 рік, потім був заявлений 2015 рік. Ось восени 2015 року мали закінчити будівництво нового безпечного конфайнменту. Але оскільки минулого року знову кошториси зросли, тепер нова заявлена дата завершення нового конфайнменту – листопад 2017 року. І тут є одразу декілька ризиків. Ризик перший в тому, що ми продовжуємо ще як мінімум 2 роки, якщо не більше, жити із старим саркофагом, який не є надійним. А ризик номер два полягає в тому, що при збільшенні фінансування одним з донорів є Україна, і Україна має профінансувати практично 8% кошторисної вартості будівництва нового безпечного конфайнменту. Таким чином, при збільшенні витрат на нове укриття Україна на сьогодні має ще сплатити практично 50 мільйонів євро, які знайти в умовах війни і в умовах девальвації гривні надзвичайно складно. І третє питання, до якого ми надзвичайно хочемо звернути і увагу громадськості, і експертів, полягає в тому, що проєкт нового безпечного конфайнменту, цієї арки, яку будуть показувати всі в річниці Чорнобильської катастрофи, він складається з двох етапів пускових комплексів. Пусковий комплекс номер 1 – це будівництво самої арки, заводу по переробці рідких відходів, адміністративного комплексу і деяких господарських споруд. А пусковий комплекс номер 2 – це будівництво безпосередньо робототехніки, механізмів, які будуть всередині арки розбирати старий саркофаг, подрібнювати його, переробляти, консервувати і відправляти на довгострокове зберігання. Так от, на сьогодні ніхто не уявляє, за якою технологією ми будемо потім під аркою розбирати старий саркофаг. На сьогодні немає ще достатніх технічних рішень, і цілком може так статися, що ті технічні рішення, які треба буде використовувати для розбирання старих конструкцій, вони просто не помістяться в тій арці, в тому новому безпечному конфайнменті, який ми зараз всі будуємо.
Таким чином, хочеться наголосити, що новий безпечний конфайнмент, який на сьогодні будується, це спосіб огородитися від небезпеки ще на 100 років. Але нашим завданням є залучення і широкого кола експертів, і широкої громадської уваги для того, щоб, знаєте, все робилося не поспіхом, не тому, що нам треба освоїти європейські гроші, а з довгостроковим розрахунком. І от на завершення хотілося б ще зауважити на проблемах екологічної і радіаційної безпеки, чому ми, власне, вирішили долучитися до ініціативи. Після того, як сталася Революція Гідності, чимало людей в системі управління ядерною та радіаційною безпекою були люстровані. І на сьогодні, по суті, зруйнована система управління безпекою і ризиками. Вже майже півроку відсутній головний державний інспектор з питань ядерної та радіаційної безпеки. Немає кому накладати штрафи, немає кому підписувати ліцензії. І якщо раніше ми виходили на продовження терміну експлуатації енергоблоків Южноукраїнської атомної електростанції після років експертиз, оцінок, і ми громадською радою брали надзвичайно активну участь в оцінці тих заходів по підвищенню безпеки, то сьогодні ми боїмося, що в умовах кризи кадрів продовження експлуатації енергоблоків буде зроблено пакетом просто для того, щоб далі забезпечувати Україну електроенергією, абсолютно знехтувавши вимогами ядерної, радіаційної та екологічної безпеки.